Всім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо різнобарвний льодяник. Для цього нам потрібен пластилін, стеки, ганчірка, дощечка, дерев'яні шпажки. Щоб виліпити виріб з пластиліну, потрібно знати прийоми роботи з ним. І хитрощі на те, що пластилін має бути не твердий, а й розігрітий, щоб нам було приємно в праці. І так, дітки, не секрет, де правду діти? Солодощі люблять діти. Льодяники, шоколадки, зефір, вафлі, мармеладки, а щоб зубки не боліли, треба, друзі, знати міри. Такий чудовий віршик є в Олександра Воженко. Що ж нам потрібно зробити? Які мають бути в нас дії? Для цього нам потрібно обрати три кольори, відрізати однакові частинки і з них скрутати кружельце гарненько, рівненько, щоб у нас вийшли три красивих кружельці. Кольори ми обираємо самостійно. На вибір я обрала рожевий, тілесний та бусковий. Його ще називають світло-фіолетовим. Після того, як я дуже ретельно і гарно скатала кружечка, наші повітряні кульки, я буду переходити для того, щоб скачувати ковбаски. Ковбаски я буду виліпляти однакового розміру, а це, це мені потрібно для іншої хитрощі, яку ви побачите згодом. Тому дуже ретельно розкатуємо ковбаски кожного кольору. Слідкуємо, щоб вони і товщинки мали однакові, і довжину. Я зробила вже першу ковбаску і вже працюю над другою. Ще трошки, і в мене будуть три ковбаски, з яких я буду робити джгут. А як зробити красивий джгут, щоб вийшов льодяник, я зараз вам все розповім, да ще й покажу. Роблю останню ковбаску і вже готова приступати до роботи.
З'єдную я три смужки між собою обережно і охайно. З однієї сторони тримаю пальчиками, і я починаю її скручувати, і в мене виходить спіралька. Скручую я так само для яйця. Для цього нам з вами потрібно було, щоб вони всі були однакові. Ну, трошки в мене вийшло хибно, але це не пом-, не проблема. Зараз із цього кінця я якраз почала скручувати своє, формувати своє коло. Це в мене мій вийшов льодяник. Беру шпажку і вдягаю. І в мене вийшов льодяник. Дякую за увагу!